Всім привіт! Не пройшло і доби, як я знову пишу відео. Відпочинок в Закарпатті надає більше сил, ну а новини <laughs> більше контенту. І сьогодні я хотів поговорити про зниження ставки FED, облікова ставка, і вплив на фондовий ринок, особливо на ринок US Treasuries. У нас в спільноті iPlan.ua учасники задають запитання, як це відбувається, чому ставка знижується, а облігації замість того, щоб дорожчати, вони чомусь дешевшають. Маю декілька думок з цього приводу, але спочатку я вам покажу тису, яку я перейшов. Не переплив, перейшов. Ну, це не тиса, це чорна тиса. Тому все гаразд, я в Україні, все нормально. Продовжуємо розмишляти до теми фондового ринку. Ну, декілька причин, на мою думку. І я потім скажу, що я думаю, як було б краще зробити, якби я була цариця Феду, що б я зробив. По-перше, ну, виходячи з того, що ми бачимо, ставки впали і ціни впали, а мало бути навпаки, значить, ринок очікував більшого зниження ставок. Йому це <clears throat> не сподобалось. Це перша гіпотеза. Я поговорю, чого він це очікував, з чим це пов'язано. Друга гіпотеза, ну, будь-яке зниження ставок, це означає майбутнє меншу доходність по державним облігаціям. І якщо великі клієнти інституційні, там державні пенсійні фонди, хедж-фонди і приватні пенсійні фонди, вони розміщують велику суму грошей, то вони мають завжди порівнювати, ну та навіть інвестори, вони мають завжди порівнювати з альтернативами. А яка ставка дохідності? Та, відповідно, який курс валют. І курс валюти, він залежить від різниці в ставках дохідності. Що я маю на увазі? Якщо в Штатах, наприклад, ставка дохідності 4 по трежерям, а в Європі 3, то ми бачимо, що у нас долар коштує дешевше, ніж євро. 4 поділити на 3, скільки це буде? Десь 1,3, да? Ну, ми бачимо 1,17. Ну, це я так дуже грубо рахую, там ще багато речей, які потрібно враховувати, імпорт, експорт, рівень інфляції. Ну, грубо кажучи, різниця ставок, вона безпосередньо впливає на курс валюти один до одного. І коли ми бачимо, що ставка зменшується, відповідно, долар, курс теж слабіше по відношенню до інших валют, куди, в принципі, можна було б в їх трежеря вкладатися. Інвестори також можуть змінити думку і, виходячи з такого тренду, вони думають, ну, наверное, якщо ФЕД почав знижувати ставки, наверное, я не знаю, я забув, як буде, наверное.
На українській мові. Мабуть. Мабуть, він буде це продовжувати робити. І тоді курс буде ще знижуватись. Для інформації. З початку цього року, за 8 місяців цього року, 80% коштів, які зайшли в американський ETF, вони зайшли саме в ETF з хеджуванням. Тобто інвестори бояться великі, що ослабшення долара негативно впливе на дохідність, тому вони купують інструменти з хеджуванням. У нас в спільноті iPlan.ua Talks ми робили два етери, чи доречно, чи ні, хеджування. Ну, скажімо так, спойлер. На короткому проміжку часу так, якщо ви спекулятивний інвестор. На довгому проміжку часу ні, тому що основні резервні валюти мають майже кореляцію, наближену до одиниці на довгому проміжку, тому це хеджування це буде, скажімо так, як та дохла ворона в анекдоті, яка вам не знадобиться на довгому проміжку часу. Ну, але і ми також можемо помилятися. Тому, повертаючись до другої гіпотези, тобто падіння ставок, зміна курсу до інших резервних валют і зміна апетиту інвесторів до ризику та до прибутку, виходячи з того, куди вони вкладались до того і куди вони планують вкладатись після цього. Якщо так подивитися ще ширше, то а куди їм вкладатися? Євро, ну, скажімо так, євротрежеря, <laughs> у Євросоюзу нема трежерей. Є трежеря окремих країн, і во Франції не дуже добрі справи. Там уряди міняються, економіка не дуже нормально себе почуває. Німеччина теж там біля нуля зростання. Тому окремі країни випускають ці свої, ну, державні облігації, можна сказати, ну, євротрежеря, буду їх так називати сьогодні. Але їх кількість і ємність ринку є набагато менше, ніж американських treasuries. То мені, чесно кажучи, дуже цікаво, куди ж вони продали ці трежеря, куди ж вони направили ці гроші. Ну, є певна теорія, куди. Бо якщо далі так буде рухатись, що, нагадаю, ФЕД, з гіпотезою зараз закінчили, поговоримо про ФЕД, що він собі думає. ФЕД має так званий подвійний мандат, тобто його завдання спостерігати за рівнем інфляції, щоб вона не була не дуже високою, нагадаю, індикатив для них 2% в рік. І щоб безробіття було не дуже високим. Нещодавно вони сказали, ну, нам 4% безробіття було більш-менш нормально. А зараз у них там 4, ну, більше ніж 4, по-моєму, 4,3, 4, ну, може трошки більше.
І ФЕД має слідкувати за цими двома показниками. І виходячи з цих двох показників, ну, ми знаємо, хто має технічну освіту, якщо у вас два показника, то всього є чотири комбінації цих показників. Він має якось <laughs> одним рулем, як на тракторі, одним рычагом, своєю обліковою ставкою в цих чотирьох комбінаціях якось і або рухати вперед, або рухати назад, або нічого не робити. У нього три варіанти на чотири комбінації. Ну, скажімо так, дуже важко. Що думав все? Що собі думав ФЕД? Чому він на 0,25 понизив, а не на якусь іншу цифру? Так, я повернусь так, щоб було більш красиво вам спостерігати, не всякі там провода. ФЕД думав так: тарифи зростають, це буде чинити негативний вплив на ціну імпортних товарів. І, скоріше за все, ну, це може вплинути на інфляцію. Там хтось каже до відсотка, хтось каже менше, але тим не менш. Він обережно поводиться і каже: "Ні-ні-ні, я не хочу знижувати ставку, бо зараз ціни зростуть, я підкормлю, підживлю інфляцію, вона буде ще вище. І що потім, як цю зміюку нам бороти, цього дракона інфляційного?" А з іншого боку, він бачить, що зростає безробіття, тобто охолоджується потроху економіка. А чому зростає безробіття? Ну, одна з теорій, що ці імміграційні дискримінаційні заходи, що там виганяють нелегальних мігрантів, воно зменшує кількість робочої сили і дивно. Навпаки, зменшується кількість робочої сили, то мають виникати більше попит. Але тим не менш кажуть, що, ну, от безробіття зростає, ми будемо ганяти мігрантів, мабуть, тому і щоб вистачало <coughs> перепрошую, робочих місць для наших рідних американців. Такий собі трудовий націоналізм. І ФЕД теж на це спостерігає, каже: "Ну, дивіться, якщо я буду піднімати ставку, то безробіття буде ще більше. Тобто, якщо буду брати з інфляції, не дивитись на безробіття, то підняття ставки, воно буде збільшувати витрати роботодавців, вони будуть, скоріше за все, ще більше зменшувати робочі місця. То я не буду цього робити. Якщо вона буде залишатись на високому рівні, це також не дуже ок, тому що, ну, це погано впливає на безробіття. Мабуть, я трошки зменшу, щоб нашим і вашим, щоб інфляцію сильно не підживити, ну і потрохи зрушити з місця питання безробіття". Тому він зайняв обережну позицію.
І його, ну, там було майже одностайне голосування. Єдиний, хто був проти, це Стів Бессент, який якось екстерном пройшов призначення. Зазвичай це триває там 2 місяці нових членів. А тут його швиденько проголосували, і він похапцем скочив, сказав: "Ні, давайте будемо на піввідсотка зменшувати облікову ставку". Ніхто його не підтримав. Навіть ті дві людини, члени там Ради Феда, які також від Трампа призначені, вони також його не підтримали. Тобто вони дуже обережно себе поводять. І те, що казав Джеремі Пауелл, він казав, ми будемо, ну, він, риторика не змінилась, ми будемо дивитися, він не обіцяв ніяких подальших знижень, будемо дивитися, і, мабуть, ринок це почув, і саме тому такі от трохи контроверсійні рухи на ринку облігацій ми маємо. Тобто всі чекали, що далі буде зниження, вони скажуть, що будуть знижувати, ні-ні-ні, а вони не сказали. Тому ринок змінив свою думку. І я хочу сказати, що не стільки ФЕД впливає на ринок, скільки навпаки. ФЕД просто відображає ситуацію, яка відбувається в економіці, і, по суті, ринок – це відображення економіки. Тому ми маємо розуміти, що у нас лошадь – це не ФЕД. ФЕД – це більше як кучер або, можливо, повозка. А ринок саме це лошадь. Він тащить цю ситуацію наперед. Якби я був царицею Феду, да, що б я зробив? Я, мабуть, погодився би з Бессентом. Чому? Поясню. Не тому, що я там сторонник Трампа чи щось інше. Ми давайте будемо забувати про емоції, давайте будемо дивитись чисто раціонально. Що буде, якщо ми будемо знижувати ставку трохи більше? Ми покажемо ринку, що ми змінюємо політику. <coughs> Я не знаю, як це ринку сподобається, але виходячи з того, що ринок закладав, мабуть, це йому сподобалося. Тобто для ринку це було добре. Але не ринок єдиний нам важливий. Це позитивно вплинуло на безробіття, тому що ми зменшуємо витрати бізнесу на кредитування. Відповідно, він більше може або зарплату, або людей наймати, інвестувати. Це позитивно впливає на економіку. А зменшуються відсотки за кредитування. В принципі, той, хто там бере споживчі кредити, так, він може більше споживати, і це може якось підкріпити ціни, ну, більше споживання. Ціни можуть зрости, і інфляція підвищиться. Але що ми маємо зрозуміти? Можливо, вона підвищиться, але ж коли у тебе зменшуються ставки, у тебе зменшується курс долара до інших валют. І у тебе, в принципі, в доларах буде коштувати більше імпортні товари. Тому тут більше споживати на імпортних товарах не дуже ти розмахнешся. Можливо, там якісь свої, там, не знаю, арахіси кушати. А от якщо щось імпортне, то тут споживання навпаки буде менше.
По імпорту, ну, додались пошліни, і якщо у нас імпортні товари, наприклад, будуть в такій же обсязі споживатися, то, в принципі, доларів має бути більше, тому що, я кажу, курс впав, і тепер там євро коштує більше доларів. Тобто це краще для казни. Менша облікова ставка, менша дохідність по трежерям. Тобто державі, уряду Сполучених Штатів потрібно буде менше грошей, щоб сплачувати по державному боргу. Це з плюсів. Що ще? Ну, вони казали, що вони оцих мігрантів погонять, буде нерухомість за рахунок цього дешевшати. Не знаю, наскільки це взагалі, ну, це, ну, незалежно від зниження ставок. І тут така двоякий може бути вплив. З одного боку погонять, виникне дефіцит робочої сили, так, безробіття впаде, будуть більше зарплати, буде більше споживання, знову зросте інфляція, тому тут дуже така складна взаємозв'язок. Але головне те, що, ну, я вам пояснив, резюмую. Причинами для контроверсійного руху US Treasuries у відповідь на зменшення облікової ставки є те, що це зниження не відповідало очікуванням ринка, плюс падіння курсу долара до інших резервних валют змінює напрями руху великих інвесторів. І якщо це великий тренд, то він буде, ну, достатньо довго тривати, скоріше за все. Якби, на мою думку, було б краще зробити, краще було б більше ставки опустити, це було б краще і для ринку труда, і, мені здається, для економіки, але я можу помилятися. І ще я хотів сказати, що якщо ми якось раптом такими діями Феда зайдемо в такий режим, як стагфляція, тобто коли буде висока інфляція і велике безробіття, тобто одночасно два мандати будуть не виконані, тоді, ну, нагадаю, що стагфляція – це один з чотирьох циклів розвитку фондового ринку, є там ще рефляція, є recovery, є, мабуть, ще, не пам'ятаю, четверта інфляція. Для кожного з цих циклів ринку є певні співвідношення інфляції, безробіття, росту ВВП, ну і певний набір інвестиційних продуктів, який історично показував кращий перформанс. Так от, для стагфляції, якщо не вдасться Феду все це побороти, то краще працюють короткострокові високоякісні облігації, ну, короткострокові — це до року, певні commodities, ну, типу срібло, золото, ну, ми це бачимо, да, зараз всі чекали стагфляції, як воно виросло. А захисні активи, акції захисної галузі, це мається на увазі consumer staples, тобто це споживчі товари, тобто не ті, які довгострокові, там не машини, не там якесь приладдя довгострокове, а чисто продукти, якась там аксесуари.
Комуналка, utilities, healthcare – це охорона здоров'я. Тобто то, що люди завжди будуть споживати, незалежно від того, будуть вони жити на соціалку чи працювати. <coughs> Для чого я це кажу? Для того, щоб ви просто розуміли, можливо, в які часи, які інвестиційні інструменти будуть показувати кращий перформанс. Але якщо ви довгострокові інвестори, ви маєте розуміти, що у вас не лише стагфляція може бути протягом вашого інвестування, може бути інші всі ці фази, тому наявність широкого індексу ринку акцій, облігацій, того ж золота в вашому портфелі, нерухомості, вона захищає вас від цього розброду та шатання по різним економічним фазам, особливо якщо ви український резидент, ви не можете просто так взяти щось продати, бо ми пам'ятаємо про податок на курсові різниці. Тому про це потрібно знати, але це не означає, що це потрібно вживати. Знаєте, як медикаменти, коли там болить голова, там кидаємо цитрамон, а можливо, просто потрібно вийти та подихати свіжим закарпатським повітрям. Трохи жартую, ну, будь-яким повітрям потрібно дихати, потрібно рухатись, потрібно відпочивати, потрібно нормально їсти. Але це вже, мабуть, тема іншого відео. З вами був я, Сергій Мікулов, автор каналу Балади Економного Лицаря. Дивіться мене на Ютубі, а читайте мене в Телеграмі. Корисні лінки і описи на свої канали я додам до цього відео. Всім гарного дня, гарних тихих вихідних. До наступних зустрічей.